На зв'язку з нами уже є Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках, представник України у політичній підгрупі контактної групи у Мінську у 2015-2016 роках, а також у 2019-му. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Малю.
Розпочнімо, звичайно, з переговорів в Ер-Ріяді. Вони затягнулися і не завершилися якоюсь такою спільною американсько-російською заявою. Та все ж маємо ніби результат домовленостей. Їх опублікував міністр оборони Рустем Умєров. Що це означає?
Ну, загалом, я би сказав так, добре, що нічого поганого, а погано те, що нічого доброго. Бо насправді, якщо підвести підсумок, то домовилися домовлятися. І у цій ситуації є речі, які з одного боку позитивні, те, що немає спільної заяви американо-російської, але погано те, що немає спільної заяви україно-американської. Бо відсутність таких заяв – це говорить про те, що в ході переговорного процесу, і тут Дональд Трамп проговорився, коли він вчора сказав про те, що обговорювали кордони, території, бо насправді під час зустрічі між російською і американською сторонами росіяни таки вивалили претензії до України щодо денацифікації, демілітаризації, щодо виведення військ з Донецької, Луганської областей і так далі. Зрозуміло було, що українська сторона цього принципово не прийме. І тому, коли сьогодні американська сторона повернулася до української на повторну зустріч, то від керівника делегації полковника Паліси вони і почули те, що належало почути, що на ці хотілки кремлівські ніхто з українського боку реагувати не буде, тому що це наші принципові позиції. Бо насправді, коли йшла мова про так зване припинення ударів про енергетичній інфраструктурі і припинення вогню в Чорному морі, в акваторії Чорного моря, насправді все звелося до проблеми хотілок російських, тому що як від самого початку вони не хотіли йти на 30-денне припинення вогню всеосяжне, так вони не хочуть йти і на припинення вогню ударів по енергетичній інфраструктурі і вогню в акваторії Чорного моря. І це очевидно. Тому якби знайдена хороша формула розмов, які будуть стосуватися технології запровадження. Це звичайна практика затяжки. І це було з самого початку зрозуміло, що від моменту досягнення політичних домовленостей, які були в результаті телефонної розмови між Дональдом Трампом і московським фюрером і безпосередньої технології запровадження, тобто моменту X, коли починається перемир'я, дорога може бути безкінечною. Це, власне, те, про що, пані Мальмо, ми з вами говорили від самого початку, коли я казав, що для фюрера важливо затягувати оці перемовини і як можна ближче притискати до себе американського президента. Тим самим він буде себе реабілітувати. І тут Дональд Трамп виходить в ролі такого реабіломобіля, він відреабілітує московського фюрера. І тому в цьому зацікавлена Москва. А от Дональд Трамп, який намагався тему скинути як можна швидше, тому що у ході цих дискусій американська сторона проговорилась, адже Стів Віткофф сказав формулу від припинення вогню по енергетичній інфраструктурі в Чорному морі до 30-денного перемир'я всеосяжного і до постійного тимчасового перемир'я. Це той нон-стоп, при якому американська сторона сходить з корабля і передає управління цим тимчасовим припиненням вогню на вічне управління європейським державам. Таким чином, Дональд Трамп ніби і обіцянку виконав, і толком нічого не зробив, але він навіть не знає про те, що в цій ситуації його чекає не просто повторення близькосхідної війни, де ситуація між Ізраїлем і Хамасом різко загострилася і досягла свого піку. У цій ситуації він ще буде винуватим, яким його зробить Дональд Трамп, даруйте, московський фюрер. Але так просто він Дональда Трампа з цієї ситуації не відпустить. Бо я ще раз хочу на цьому наголосити, він є реанімаційною камерою для фюрера у питаннях міжнародних відносин. І це сьогодні Дональд Трамп уже проілюстрував, сказавши про те, що він допоможе Росії повернутися на світовий аграрний ринок.
А серед тих пунктів, які опублікував Рустем Умєров, який, на вашу думку, ключовий?
Ну, найважливіше це те, що переговори тривають. Тобто це означає, що нічого болючого у цій ситуації, нестерпного для України не те, що не було прийнято як рішення, а не сказаного. Бо насправді тут є деяка сума фактів сказаних, які можуть привести до того, що Україна просто подякує Сполученим Штатам за допомогу і організацію цього процесу. І я прекрасно розумію, на які тут можуть натиснути кнопки, щоб це відбулося.
Однак Дональд Трамп і його команда, які сьогодні попали в скрутну ситуацію після всіх випадків із сигналом, абсолютно безглуздим його використанням, після кризи, яка виникла на Близькому Сході, провалу фактично місії Віткоффа і Трампа, вляпатися ще тут, це означало потерпіти вже остаточну поразку. Тому обережніші дії переговірників американських, вони позначились на цьому. І ще, пані Мальво, тут треба мати на увазі, що це той випадок, коли вперше в переговорах брали участь не вища ланка керівництва, а середня. А як відомо, по висновках, які лежать на столі у Дональда Трампа, середній ланці в Вашингтоні не слід довіряти, бо вона дуже переймається інтересами України. Тому що ми будемо мати тут ще й висновки в цьому плані, які, ну, я думаю, що невдовзі побачимо. Однак, напевне, можу сказати, що найближчими днями Дональд Трамп буде старатися як похвалити російську сторону і як повернутися до цих перемовин надалі. Однак треба розуміти, що у нинішній ситуації сила і центр тяжіння все більше і більше зміщується до України. Бо ці переговори будуть демонструвати правильність позиції України, правильність позиції України для Європи, а це означає, переговори будуть актуалізовувати роль України і Європи в цьому процесі, і все більше і більше будуть за цієї безглуздої поведінки наносити удари по Вашингтону. Я вже не кажу про те, що американське суспільство все більше і більше буде підтримувати Україну і Європу у цій позиції. Зараз американське суспільство лише на 4% підтримує дії Дональда Трампа по відношенню до України. 76% проти такої риторики і такого відношення Дональда Трампа. І це лише початок цього процесу.
Заява нашого президента Зеленського про вплив Путіна на адміністрацію Трампа. Це правда, чи це така гра президента Штатів? Це може бути такий собі отруєний пряник?
Пані Мальво, зверніть увагу, у цьому інтерв'ю виданню «Тайм», яке велике, це єдине місце, на яке зреагував Дональд Трамп. Ну, чому? Журналісти задали йому питання. Скажіть, будь ласка, президент Зеленський сказав, що на вас є вплив. І у нього реакція була, ну, скажу, неадекватна. Але ця позиція, яка висвітлена Саймоном Шустером, це не позиція і не звернення до Дональда Трампа. Взагалі це інтерв'ю, звернення до американців.
Суть його полягає в тому, що американці, ви повинні зрозуміти, українці борються за вас, вони захищають вас. Те, що у вас є своєрідний президент, я використаю, пані Мальво, найм'якшу формулу, яку я можу використати сьогодні по відношенню до Дональда Трампа. Своєрідний президент – це ваша проблема. Ваша, і ви її маєте вирішити. Але у цій ситуації ви почуйте, українці захищають вас і дають вам час дати відповідь на свої внутрішні питання, так як вони захищають і Європу. Тому у вас є час у цій ситуації розібратися з тим, що у вас відбулося. Разом із Трампом, без Трампа – це ваша проблема. Взагалі, інтерв'ю це абсолютно ніякого відношення не має ні до Трампа, ні до американської влади. Це звернення через Саймона Шустера українців до американців. Це якби діалог. І задум, з моєї точки зору, Саймона Шустера дуже добрий. І лягає він на дуже придатну ґрунт. Бо видно, що у американському суспільстві негативна оцінка дій Дональда Трампа, особливо по відношенню до України. І велика симпатія, яка зараз зростає в американському суспільстві. В зв'язку з тим, що демократична партія знаходиться в внутрішньому роздраї, то звертатися до якихось там представників опозиції можна, але навряд чи це буде контрпродуктивно. А от звернутися до американців, що й зроблено у цьому інтерв'ю, є дуже важливо. Зверніть увагу, як там повернуто. Український президент каже, що ви повинні зрозуміти, що українці емоційні люди, вони набагато емоційніші. Ну, тут ще проблема своєрідності розуміння ситуації президентом, який, ну, не в повній мірі усвідомлює, що таке етнічні характеристики українців. Українці – це козаки. Козаки, для яких абсолютно до одного місця. Що говорить гетьман? Вони сьогодні обрали одного гетьмана, завтра будуть обирати другого і захочуть скинути любого. І це доказує 30 років української державності, коли три революції просто зметали те, що намагалися ставити на шляху українського козака. І цей козак, він свого доб'ється. Що б там не хотіли, у Білому домі, чи в Держдепі, чи у Кремлі і так далі. І, власне, оцей дух, він і переданий у цьому зверненні, але це не лист до Дональда Трампа, це звернення до американського народу.
Можливо, Зеленський натякав на Віткофа в команді Трампа. От в нього так багато різних заяв. Але справді єдина така цікава для нас про те, що от, ну, вступ до НАТО, про це не йдеться, але на Україну можуть розповсюдити захист п'ятої статті. Ми ж розуміємо, що у цьому інтерв'ю все лунало не спонтанно. Це реально розглядають такий варіант гарантії безпеки?
Ну, в Європі зараз є декілька позицій. А автором цієї, зокрема, позиції є, ну скажімо так, за погодженням із Києвом Джорджа Мелоні, голова Ради міністрів Республіки Італія, яка цю ідею поширює. Що для чого Україні вступ в НАТО, давайте поширимо п'яту статтю на Україну, тим самим забезпечимо безпеку. П'ята стаття про що говорить? Напад на будь-кого із членів Північно-Атлантичного альянсу є напад на всіх, і всі кидаються захищати. Хоча там в другому абзаці п'ятої статті там і написано, що кожна країна визначається стосовно того, як вона бере участь у цьому процесі. Але все ж таки це п'ята стаття. До речі, стосовно того, наскільки як вона може бути застосована, це теж ще питання, але про це не треба забуватися, про це треба пам'ятати. Це перша позиція. Друга позиція, уособленням якої є прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон, це підготувати контингент. Відповідно, там 30, іде мова про 50, про 60 тисяч, який би під певні функції міг війти на територію України, забезпечити цю гарантію безпеки після того, коли, увага, укладена буде мирна угода. Про неї, як ми бачимо, відповідаючи на першу частину питання, я сказав, що ніякої мирної угоди не буде. Чому? Бо Трамп зіскочить із цього потяга, коли буде запроваджено постійне перемир'я, тобто постійний режим припинення вогню, який будуть порушувати, бо його за моєї пам'яті більше 50 разів запроваджували і без кінця його порушували. Хоча офіційно існувало тільки 38 чи 36, я вже не пам'ятаю цих цифр, та воно й не важливо. Але росіяни це все постійно порушували. Тому це друга позиція, яка стосується запровадження режиму гарантій, яка сьогодні опрацьовується в Європі. З моєї точки зору, у цьому плані насправді відкриється набагато більше варіантів після цьогорічного саміту НАТО в Гаазі.
В Гаазі наймовірніше те, що Сполучені Штати Америки попрощаються з Європою, а можливо навпаки, Європа попрощається зі Сполученими Штатами Америки, хоча Європа мудра, і вона може залишити Трампу ще щілину, щоб він вернувся у двері ці. Однак після того, коли це трапиться, то стане очевидним, що те, що розуміють сьогодні європейці і так, що Україна, її збройні сили – це ключовий компонент європейської безпеки. І тому НАТО з Трампом чи без Трампа, але і так уже зрозуміло, що у НАТО без України, а особливо Європа без України, вона слабка з точки зору забезпечити свої гарантії. І в цій ситуації я оце весь час думаю над тим, а хто кому тут взагалі гарантії має видавати при такій ситуації? І це коли ця дискусія без кінця ведеться, що мільйонна армія, яку треба просто забезпечити залізяччям, чи скільки там в Європі? Ну, 90 тисяч майже американського війська. Ну, якщо Америка фиркне устами Дональда Трампа і ці сили підуть, що буде робити за таких умов Європа? Відтак очевидно, що ця дискусія між п'ятою статтею і її приміненням і 60-тисячним корпусом насправді, що одне, що друге, з точки зору України, виходить, що Україна гарантує нинішню безпеку європейському континенту та й Сполученим Штатам Америки насправді. Бо якщо так добре подумати, то коли це Сполучені Штати Америки воювали з Радянським Союзом чи Росією? Що в Афганістані воювали, чи у В'єтнамі, чи в Кореї? Ну так, були там окремі бої, окремі підрозділи. І тому для Сполучених Штатів Америки Росія – це як тера інкогніта. Насправді Сполучені Штати Америки і вся команда Дональда Трампа, вони не усвідомлюють те, що відбувається. Тому вони пнуться якби в союз з Росією для того, щоб відштовхнути Китай. Але це може завершитися катастрофою для Америки, тому що Росія не збирається конфліктувати з Китаєм. Відтак, у цій ситуації, насправді, українській стороні і американським візаві, і необхідно консультуватися з європейськими союзниками, але треба відкривати очі. Бо схоже на те, що Європа це зрозуміла, те, що я зараз кажу. А от Сполучені Штати Америки продовжують бавитися в ідею миру, тільки Трамп до цього часу так і не зрозумів, що переговори з Путіним не дадуть йому шансу запровадити навіть елементарне перемир'я, про яке він мріє. Бо для нього це потрібно, щоб зіскочити з підніжки цього потяга.
Про скандал у Сполучених Штатах Америки через журналіста в таємному чаті і злив про візит Маска до Пентагону. Це означає, що криза некомпетентності наростає?
Ну, це видно не тільки по тому, що злита інформація про перебування Маска в Пентагоні, бо якщо зайти на сайт Пентагону, там кругом фотографії. Закрита нарада, відкрита нарада, і ці фотографії в загальному доступі. Тобто, якщо хтось думає, що це таємна інформація, причому воно починається з того, що міністр Хегсет зустрічає Ілона Маска на порозі Пентагону. Ну це, розумієте, це фантастика. Один міністр зустрічає бізнесмена-міністра на порозі, і це фотографують, це подія в Сполучених Штатах Америки. Насправді відбулася нарада. На фото видно, хто брав участь у цій нараді. Що там злито, я вам, пані Мальво, скажу так. Оце вони розказують, що вони скорочують. Я раджу усім, зайдіть на сайт Пентагону, подивіться, які там скорочення. Там не скорочення, там збільшення видатків. Збільшення видатків. Просто що, ну, для нинішньої адміністрації важливо що? Наробити гвалту для того, щоб типу скоротити апарат, а потім розігнати цих людей і набрати тих, хто вигідні. Ось про що йде на сьогоднішній день мова. Тому і цей скандал, який там ведеться з участю Маска, без участі Маска, що вони там будуть випускати і так далі. Все це є просто інформація, це гвалт. З одного боку, він придуманий для того, щоб погасити скандал із чатом у Сигналі. Бо насправді оце бомба. Якщо почитати матеріал в Атлантік, в журналі, виданні, то там треба звертати увагу не просто на злив інформації. Бо дійсно там злиті таємні документи, закриті. До речі, Гольдберг, він ще пожалів цих людей і він не дав роздруківку, план самої операції. Далі. Там вже була довідка про резидентуру Сполучених Штатів, яка доповнена була директором ЦРУ. Там були надруковані цілі досьє, які йшли під грифом цілком таємно. І поки що, ну, в тому числі журналістська братія, розуміючи, що Атлантик – це конкурент, Джефрі Гольдберг – це один із найвідоміших американських журналістів. Ну, чому йому давати там пріоритет? Ми ж теж хочемо ордени собі ці чіпляти. Тому воно не дуже розголошується насправді. Але те, що воно буде набирати оберти, зрозуміло. 18 осіб, ключових осіб уряду Дональда Трампа причетні до цих подій. Вони вкинули на відкриту систему, яка заборонена для користування, для передачі подібними документами. В Сполучених Штатах ці речі дуже регламентовані.
Документи під грифом таємно і цілком таємно можуть передаватися тільки спеціальною поштою, тільки спеціальною. Заборонено передача таких документів звичайними засобами зв'язку. Більше того, навіть мережа «Сигнал», про яку йде мова, вона дозволена лише для планування зустрічей. А тут ще, пані Мальво, є ще така болячка. У Сполучених Штатах Америки мобільні телефони службові обов'язково мають стояти в режимі записування. Тобто можна прослухати все, коли, з ким ти говорив як посадовець. Ці додумалися, мало того, що викинуть туди цілком таємну інформацію, вони ще встановили там режим ліквідації, тобто стертя записів цих. Тобто насправді вони порушили все законодавство про режим безпеки, законодавство про архіви, законодавство про право президента розсекречувати інформацію. Це по декілька кримінальних справ і декілька пожиттєвих ув'язнень для кожного із них. Якщо виходити з точки зору закону Сполучених Штатів Америки. Те, що сьогодні сказав Дональд Трамп, що Волц з цього взяв уроки і він хороший парень, це свідчить лише про те, що Дональду Трампу, як і всій цій команді, ну, чхать на те, яке законодавство. Вони його будуть розглядати так, як вони його хочуть. Як американське, так і міжнародне. Це треба вже абсолютно чітко розуміти. Але те, що до цієї справи повернуться, бо нікуди ці записи не дінуться. Треба ж розуміти прекрасно, що на цей раз Гольдберг їх врятував, просто врятував, бо він ці закриті записки не надрукував. Більше того, він повідомив їх усіх про те, що вони надіслали ці листи, що вони мають їх негайно витерти. Насправді в цій ситуації треба віддати належне журналісту, якого, до речі, Дональд Трамп проклинав не один раз, як і все видання. Він просто врятував їх усіх від того, щоб їх не посадили на цей раз.
Повертаючись до Маска, продажі Тесла у Євросоюзі у січні-лютому впали майже на 50%. Про це повідомила Асоціація європейських виробників автомобілів. Чи не виглядає це так, що незадовго Маску доведеться обрати між політикою і бізнесом?
Ну, немає такого міста сьогодні в Сполучених Штатах Америки, де б щоночі не горіли Тесли. Це загальна ситуація, пожежі, Америка горить. І горить там, горять там Тесли. Самі палять різні групи і так далі. Тобто це вже відкрита війна американського суспільства проти Маска. Тепер, що стосується подальшої долі Маска в політиці, в бізнесі і так далі. З моєї точки зору, він не був в політиці і не є, і не буде в політиці, бо він не може бути в політиці. Він не громадянин Сполучених Штатів Америки. По-друге, в нього подвійне громадянство. По-третє, він порушує сьогодні законодавство про службу.
По-третє, його не мають права допускати до державної таємниці, причому там рівні різні. Так от до найпершого рівня, елементарного, його не мають права допускати, тому що існує так званий конфлікт інтересів. На сьогоднішній день <clears throat> компанії Ілона Маска мають 16 угод з державними установами у сфері оборонно-промислового сектора. І це означає, що він не може обіймати ніяку посаду. Навіть на підприємствах, де він є керівником, він не допущений до праці з закритими таємними документами. Тобто тут все зрозуміло. Тобто політика його не прийме не в силу того, що він хоче чи не хоче, він не може політикою займатися на даному етапі. Тепер повернення у бізнес. Якщо в політиці реноме – це діло таке, і ми часто бачимо, ось Дональд Трамп один, ось він другий, то в бізнесі, якщо він зіпсує собі реноме, а він його вже зіпсував цими діями, то хто з ним буде працювати після цього? Це сфера ще більш делікатніша для цивілізованого світу, якщо ще до цього часу рахувати Трампівську Америку цивілізованим світом, ще більш тендітна. І тому зверніть увагу, ми ж з вами не говоримо про участь Рокфеллерів, які невдовзі цього року будуть проводити Більдерберзький клуб. Вони ніколи в політику не йшли, але тим не менше вони зберуться цього року і вони розкажуть усьому світу тихо між собою, а як поступати світу з Дональдом Трампом, особливо на фінансовому, банківському ринку, на валютному ринку і так далі. Бо там буде вирішуватися, в тому числі питання, яке стосується тарифів на вуглеводні, ставок банківських, балансів і так далі. Це не будуть установи і рішення, які будуть доводитися. Це буде просто домовленість між людьми, які насправді серйозно на цьому ринку, на всіх цих ринках, даруйте, працюють. Тому навряд чи у Маска є перспектива, що там, що там. Зрозуміло, що не дивлячись на те, що у мене до нього просто відверта ідіосинкразія, тим більше, що я розумію прекрасно його діагнози, все рівно він людина в чомусь талановита. І от у цій ситуації просто хочеться сказати, ішов би він займатися тим, чим він любить. Космосом, машинами своїми і так далі. Бо він доведе Америку до гарячки, і потім усі від цього будуть страждати, в тому числі й Дональд Трамп.